Яке ми маємо життя в Ісусі Христі? Яке ми маємо життя? Тут наш, вибачте, героїзм, він ні до чого. Якщо ми будемо наш героїзм проявляти так від себе, то сто процентів ми отримаємо поразку. Навіть якщо ми такі люди під два метри, як, як кажуть про брата Роберта, що <laughs> тут брата Віталіка хтось сьогодні порівняв з братом Робертом, але він каже, так де ж, каже, <laughs> він на дві голови вищий за мене. Ось. Але якщо ми покладаємо нашу надію на Господа і віримо, і особливо чуємо Його голос, і виконуємо те, що Він дає нам, знаєте, дає таке натхнення, щоб ми виконували в нашому житті, тоді дійсно, тоді дійсно, ми з вами, я, я вірю в це, ми з вами будемо в рядах переможців. Ми будемо всіх, знаєте, в перших рядах переможців. Сьогодні до молитви брата Віталіка хотів додати ще. Ну, скрутність нашого становища сьогодні не тільки там, де сьогодні стріляють, де сьогодні ці проблеми маємо, серйозні проблеми маємо. А скрутність нашого становища, вона і ви її відчуваєте. Світло можуть відключити, і навіть не на одну годину. Сьогодні я там прочитав, що якісь такі вірне відключення газу вже обіцяють, потім іще щось. Я розумію цю ситуацію. І знаєте, сьогодні панікерів дуже багато, які кажуть, ну ось, ну що це, ну як це? Ні, вибачте, якби у нас був літній сезон, пляжний сезон, коли світить сонечко, і ми б там, знаєте, загоряємо там на пляжі, і в цей час нам кажуть, ну вибачте, буде відключення світла. То ми б сказали, як це так? Сьогодні на це є причини. Об'єктивні причини. Сьогодні, знаєте, там хтось шукає, чи так це, чи не так, чи не так. Якщо ми будемо це робити так чи не так, то ми з вами ще більше в паніку таку впадемо, і в відчай впадемо, і, знаєте, ми не будемо бачити вихіду з цих, з цієї ситуації. А коли ми довіряємо Господу і строїмо наше життя так, як Він нам звелів, все буде добре. Слухайте, якщо ми в Господі, то ми не будемо мати страху перед всіми цими проблемами. Тому що Павло сказав чудові слова. Для мене життя Христос, а смерть що таке? Надбання.
Сьогодні люди, які, знаєте, не знають Господа, вони в страхах від того, що прийде смерть. А ми кажемо, так вибачте, смерть – це закономірний процес в цьому, всій життєвій, життєвій ситуації. Ніхто ще на землі не живе вічно. Ніхто. Але через Ісуса Христа, який помер, але воскрес, ми маємо спадщину на вічне життя. Ну, а поки ми з вами так це уверенно крокуємо по цій землі. Знаєте, ми зараз з вами читаємо, ну, більшість тут, а може не більшість. Є такий чудовий план чтення Біблії, коли ми читаємо Біблію. І якраз ми з вами закінчили читати оцю першу книгу Мойсея, це книга «Буття». Багато чого можна взяти з цієї книги, але якось цей раз я звернув увагу на один такий момент, який ми можемо відслідити, ну, в кожній історії, в кожному, у кожного персонажа цього, цієї книги, що відбувалося в їх житті і як вони діяли, коли треба було діяти. Але для початку, щоб ми зрозуміли, про що йде мова, ми відкриємо з вами Євангеліє від, Іа... від Івана. І в четвертому розділі тут така вийшла історія. Йшов Ісус зі своїми учнями, учнями. Їм треба було йти через такий регіон, який мав назву Самарія. Це якби, наприклад, ми з вами з Благовєщенки йшли в Дніпро. І нам треба було пройти через наших сусідів. Що у нас це? Миколаївку. І ось коли, але був один нюанс. Між Юдеєю і Самарією, м'яко скажемо, був конфлікт. Вони не сприймали один одного. І юдеї, коли йшли в Єрусалим, як ми б на Дніпро, то вони старалися Самарію якось обійти. Вже там були інші шляхи, вони мали ці, знали ці шляхи і обходили. І коли вони зібралися йти цей раз в Єрусалим, то учні були здивовані, тому що Ісус сказав, ні, цього разу ми підемо навпростець. Цього разу на Дніпро ми підемо через Миколаївку. Через Самарію підемо. Ну, учні думають, ну, з Ісусом спорити ми не будемо, це через Самарію, так через Самарію. Ні, там конфлікт був не такий, що вони готові були вбивати один одного, але дуже такий морально-політичний, релігіозний конфлікт був. На це ми зараз звернемо, звернемо увагу. І, ну, краще було через Самарію не ходити. Але вони пішли. Коли вони прийшли до одного місця, Це таке Сіхар місце називалось. Там була така реліквія біля того місця, був пагорб, чи може ще якась така місцевість. І там був, була копанка, ця криниця, яка була дуже символічна і значима для тих, хто жив в Самарії. Хто жив ось в цьому, ну, тут кажуть, що це місто Сіхар. Учні пішли купити їсти, а Ісус залишився біля цієї криниці. У Ісуса були свої плани, і Він знав, чому Він повинен був опинитись сьогодні біля цієї криниці, тому що повинна була відбутись дуже важлива зустріч. Зустріч з жінкою, яку вже, мабуть, в цьому місті вже й нарахували як таке слово порядочну жінку. До неї відносились відповідно, тому що її життя було, ну, я скажу тільки один приклад з того, що ми маємо з Писання, тому що на питання Ісуса каже, а ти піди, приведи свого чоловіка сюди. Вона каже, чесно сказала, у мене нема чоловіка. Він каже, ти молодець, все-таки ти чесна людина. Хоча в тебе, каже, їх було п'ятеро, і той, з ким ти зараз живеш, це не твій чоловік. Починається дуже, знаєте, такий глибинний, чудова така розмова між Ісусом і цією жінкою. Зверніть увагу, що ця жінка прийшла, ну, по обіду, ось тут, знаєте, сама спека така, вона прийшла, щоб набрати води. В цей час звичайні люди, вони не ходили, щоб набирати воду. Вони приходили або вранці, або ввечері, коли не така спека. Вона в силу свого, знаєте, статусу, скажімо так, вона йшла тоді, коли було поменше людей. Коли було, знаєте, поменше цієї ситуації, щоб вислухати нарікання в свою адресу. Вона приходить і тут раз тобі, мужик сидить. І каже, дай мені попити води. Вона каже, да як ти, юдей, я самарянка, ми, ми не спілкуємось. Як ти, юдей, то можеш у мене пити просити? О, Ісус каже, якби ти знала, хто з тобою розмовляє. І якщо вам цікаво, а я думаю, вам буде цікаво, приходите додому, тому що ми з вами доторкнемось тут тільки однієї позиції, але ця історія записана в четвертому розділі Євангелія від Івана. І буквально тут з початку цього розділу можна читати, і далі там, до, до, в принципі, до тридцятого вірша ви будете читати цю історію. Тому що там багато моментів Ісус затрав, доторкається і відкриває для неї. Відкриває для неї. Але там була криниця.
Якова криниця. Ісус дорогою зморений, сів отак край криниці, і було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води, і Ісус каже: дай мені напитися. Далі між ними розмова, і коли, знаєте, Ісус показує, що м, ця зустріч і особисто Він більше за те, що вони знають, і те, що вона, вона уявляти собі може, то жінка каже такі слова: чи ти, вона до Ісуса звертається, чи ти більший за нашого отця Якова, що нам, нам дав цю криницю, і сам із неї пив, і сини його, і худоба його? Ісус відповів і сказав їй: кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому даю, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Це перший момент сьогодні. Запам'ятайте. Криниця, вода, треба пити. І далі їх розмова продовжується, і вони приходять до вирішення наступного питання. І вона каже, так де ж нам вклонятись треба? Ви, юдеї, кажете, що треба в Єрусалим, там в храмі вклонятись, це таке сакральне святе місце, і іншого варіанту бути не може. А ми рахуємо, що треба вклонятись де? На цій горі. Ну так, нам так завіщали нам, так сказали, все, дай амінь. Скажи, де тоді варіант? Якщо те, що ти проповідуєш, скажеш, де ж тоді люди повинні вклонятись? Де це місце? І далі Ісус каже, слухай, жіночко, все це добре. До цієї години, до цієї хвилини, до цієї секунди це діяло. Юдей, іди в Єрусалим, самарянин, вклоняйся тут. Головне, ти вклоняйся Господу. Але далі тут Ісус каже, але наступає година, і тепер вона є, все, оця хвилина прийшла, коли богомольці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомольців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись йому.
Другий момент. Святе місце. Як воно виглядає? І так, перше ми запам'ятали, це треба пити. Люди йдуть. Так, давайте сьогодні ми з вами м- таку чергову нашу дилему вирішимо. Нема води. Ось відклю... у вас відключають воду. Ну, у вас, може, там що там, криниці є, там копанки, де. Ну, от. А в Дніпрі це все елементарно. Нема води. Ну, слава Богу, Бог дає мудрість начальникам сьогодні. І скважини там б'ють, і ці цистерни розставляють. Навіть Ваня приніс мені свіжий цей бюлетень Дніпра, і ця є мапа, на, як, на якій позначені місця, адреси, де ці, ну, бочки з водою, де скважини. Ну, все можна, знаєте. А ось давайте, нема води. Хочу пити. Спрага. Слава Богу, маю ці, цей ковток води. А якщо немає, ну і вирішуй своє питання. Там так, чи так, чи так, чи як що інше. Треба якось вирішувати. Але я не вирішу питання спраги, так? Як би я там, знаєте, не ізощрявся, як кажуть, але щоб вгамувати спрагу, я повинен що? Пити. Пити. Перше пити, інше питання – моє життя. Чому ми доторкнулися до цих моментів, ми цим і закінчимо з вами. Але до чого тут, я хочу сказати, книга «Буття»? Ісус, знаєте, це та особистість, яка відкриває істину і сьогодні, в, по-російськи буде в контексті, не знаю, як по-українськи, значить, а, як, значить? В контексті, окей, в контексті, знаєте, то, того моменту, того часу, в якому живе та чи інша людина. Ну, сто процентів. Буття, Ісус дві тисячі років, ми з вами. Ну, життя виглядало по-різному. Не так, як у нас сьогодні. Але питання відносин з Богом і вирішення цих питань, воно не змінюється. І ось книга «Буття». Так, ви запам'ятали, святе місце і бажання пити. То якщо ми з вами віримо в те, що сказано в Писанні, коли ми з вами читаємо лист до євреїв або е, деякі слова, які казав Ісус, Він каже, якщо ви, якщо ви думаєте, якщо ви рахуєте мати вічне життя, то що? Досліджуйте Писання. А вони що, свідкують, вони є, свідоцтво дають про мене. Так казав Ісус.
Якщо Павло пише, то він пише наступним, так, на, наступним образом, він каже, що а те, що ви знали, те, що ось в старому заповіті, це є образи для нас. Життєві образи, які дійсно, знаєте, як то, на практиці показували, як треба строїти відносини з Богом. Книга «Буття». Цікава книга. І я звернув, знаєте, увагу на один момент, який, на, на який сьогодні разом з вами хочу звернути. Книга «Буття». Якщо я назву цих персонажів, про Ноя всі знаєте? Про Ноя знаємо? Що особистого було? Хто скаже? А ну, брати. Ні, отам брати сидять. Вони все про Ноя знають. Що Ной, що там в його в житті було? Ковчег. А чому він почав строїти ковчег? Будувати? Хто йому сказав? Бог. Чому він сказав? Тому що такий момент в житті настав, коли треба було вирішити якісь питання. Ви розумієте, які? Там треба було серйозно з людством побалакати. І тут Бог каже, Ной – це той, хто живе праведно. І ми, не просто Бог сказав, я тут зараз там легіон ангелів так відправлю на землю, і всіх вони там знищать і все. Ні. З Ноєм ми будемо вирішувати це питання. Авраам. Пам'ятаєте такий персонаж? Ну, це отець віри. Це починається з Авраама, починається, в принципі, вся історія вибраного народу. Це коли Бог йому сказав, коли він, я думаю, що він не дуже погано жив там з батьком, в своїй сім'ї, і вони там в Урі Халдейському цим, цим жили, в них все було так, якщо судити по опису, все було не дуже погано. Жили, жили, знаєте, як живемо, живемо, все добре, добре. А Бог каже, вставай і йди. Боже, куди мені йти? Вставай і йди, я все тобі скажу. І Авраам починає свої мандри, так, він починає цей свій шлях, він виходить, вірить, йде. У нього там особливі такі пригоди були. Це така теж, теж, знаєте, особистість в Біблії. Ну і потім нащадки Авраама, Ісаак, Іаков, ті патріархи, всі ці події. Ну, в принципі, оце і є книга «Буття», цей початок, коли все, знаєте, починалось, якось формувалось, якось відображалось. Але хоч би давайте візьмемо Ноя, Авраама і Іакова.
Це, може, як кажуть, домашнє завдання буде до того, що ми прочитаємо з вами спочатку е, Івана, четвертий розділ. Так, уважно, прийдете додому, вже буде вечеріти, чайочок поставите, ось тепленько, там печку затопили, все нормально. І читаємо. Потім, будь ласка, я буквально декілька місць, я декілька місць дам вам, можете запомнити чи записати. Зверніть увагу. І ось беру Ноя, беру Авраама і беру Якова. Щось особливе я відмітив цей раз в їхньому житті. Давайте прочитаємо восьмий розділ книги «Буття». Ось ця історія з Ноєм, коли вже, так сказати, все було в процесі, коли вже Ной, так сказати, накерувався своїм цим кораблем. Бог сказав: Ной, готуйся, зараз будемо виходити. Виходить, і восьмий розділ, вісімнадцятий вірш написано: «І вийшов Ной», це як він дослідив, що вже можна виходити, що води, вода вже вона зійшла з землі, з поверхні землі. Написано: «І вийшов Ной, з ним сини його, і жінка його, і невістки його. Кожна звірина, кожен плазун, усе птаство, усе, що рухається на землі, за родами їхніми, вийшли з ковчегу вони». І будьте уважні, двадцятий вірш, написано, що «І збудував Ной жертівника Господеві». І потім взяв те, що, те, що потребує ця процедура, взяв жертви, які він приготував, там все це у нього було готове. Зверніть увагу, тільки но Ной вийшов за двері свого будинку, великого будинку, тільки він ступив на цю землю, він робить те, що повинні робити ми сьогодні з вами. Що повинні робити люди на протязі людства, на протязі існування свого на землі. Ной це робить. І він що робить? Будує цей жертівник. Я не знаю, яких він був там розмірів, форматів. Я не думаю, що це щось таке було грандіозне. Це ні китайська стіна, звичайно, ні вавилонська вежа. Достатньо, знаючи навіть повеління Господа, виконати це в тому розмірі, яке, яке Бог відкриває в твоїх силах. Єдине, Коли ви будете досліджувати питання стосовно жертівника, то єдина умова, єдина умова, якої Бог потребує, щоб ми з вами, з вами тримались, Він сказав, що жертівник Богу треба будувати з якого каміння? Хто пам'ятає? Ну, по-російськи це з, із неотесаних камней. Зверніть на це увагу. Є естественні речі, Божі істини, які сьогодні, і так на протязі всього людства було, як ми так, знаєте, як люди хочемо як-то допомогти Богу. І кажемо, ну, Господи, ну що, ну ось там треба було, і далі ми це побачимо. Е, особливо це Яков робив, і пророк Ілія це робив, коли таки будував цей жертівник на той чи інший випадок. Вони брали дванадцять камінь, цих, ну, які, під, під'ємних таких камінів, і клали, брали їх так, як вони виглядають в житті. Так, як їх створив Бог. Основи Бож наших відносин з Богом, коли ми будуємо цей жертівник, любі мої, то нам треба брати істини Божі. Не треба там щось, знаєте, приукрашувати, щось змінювати. Якщо Бог сказав, любий пункт візьміть. Наприклад, десять заповідей. Знаєте, любий пункт, якщо ми беремо і будемо з цього питання. Якщо Бог сказав, не кради, то не треба там фантазірувати сьогодні. Та у нас це вокруг колхозне, все вокруг моє. Та знаєте, це у дяді Петі, у нього там лишнє. Та знаєте, то наші сусіди, вони там, вони халдеї такі, що в них можна все забрати. Бог сказав, не краді. Не бери чужого. Чи в інших там є написано, що не переступай оцієї межі давньої, яку батьки поставили. Цінуй, підвищуй авторитет того, що дійсно є істина. Люди сьогодні часто, знаєте, виконують цю процедуру, і вони допомагають Богу. Слухайте, у нас сьогодні таке прославлення, люди так співають, але, вибачте, вони щось треба з ними зробити. А що зробити? То вони не закінчили музикальну школу. Як це так? Бути в прославленні, треба обов'язково, щоб вони закінчили музикальну школу. Слухайте, коли мова піде про таланти, то там ми будемо розмовляти. Коли ми будемо, знаєте, вже працю звершати, як будувати, то інший момент. Умову ми не можемо ставити Богу, що якщо він не закінчив музикальну школу, то він не має права співати тут. Христос сказав, слухай, но, жінка, Ті, хто будуть вклонятись Господу, будуть вклонятись в дусі в істині. Ви знаєте, коли ми з вами вклоняємось в дусі в істині, як співає ваш голос? Він так співає, що у людей вуха в'януть, а у Бога отаке серце. Мій батько, він часто розповідав цю, цю притчу, канонічну чи не канонічну. Він казав, як приклад, казав, що ну, жив такий собі середнячок, чоловік, і так любив Бога, так вірив. І співав з утра до вечора, співав, співав, радів. І тут надо ж в село прийшов циган якийсь, ну, вибачте, людина. І фух, як він співав. Той заслухався, заслухався і каже, слухай, живеш у мене, я тебе кормлю, працювати не треба, ти тільки співай. Вивчи оці пісні і співай. Ну, що, нормально, вивчив пісні і співає, там ще, може, під гітарою все це. Ну, ліг чоловік спати, каже, хтось там стукає йому в серце. Каже, Іван. Він каже, о, я, Господи. Каже, а щось я не чую, в твоєму, каже, на твоєму подвір'ї спів перестав лунати. Як же, Господи, дивись, каже, співає так, що тут всі люди. Він каже, послухай мене, на твоєму подвір'ї перестав лунати спів. Ні, треба знати ноти, треба щось там трошки робити, я, знаєте, але не цурайтесь, співайте Господу. Якщо треба, попрацюємо. Ось сьогодні з нами тут є брат, а де брат, де брат, де брат Ігор? Де брат Ігор? А, брат Ігор. Ось такий молодий юнак. То я знаю його діда, тому що ми, в принципі, в принципі, ну, десь одного приблизно, ну, з ним одного віку. І коли я прийшов в церкву, це було там більше сорок років тому, якраз, ну, давайте, відмінусуйте від моїх сорок років, скільки буде, хто скільки дасть, неважливо. От. Я пам'ятаю, тоді формувався такий молодіжний хор. І у нас такий регент був, ну, хтось може пам'ятати, Галина Андріївна Погостська, вона така, ну, спеціаліст в цьому ділі була, ну, іскренне віруюча, ну, оце їй треба було попастись. Вона сказала, ти то вірай, віруй, і там <laughs> таланти талантами, але вона з тебе вижимала все, щоб ти співав. Ну, це нормально. Це вже коли я сказав, коли ми починаємо працювати, це нормальна подія. І ось кажуть, коли, до речі, його звуть Ігор, а його діда теж звали, звуть Ігор. І як, ну, я трошки так уже застав, чув, ну, скажімо так, він щось гудів. Він щось гудів там, але таке в нього було бажання.